В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. Всесвітній день продовольства відзначається щороку 16 жовтня, щоб привернути увагу до проблеми голоду у світі та важливості продовольчої безпеки. В Ізмаїльському районі зареєстрували два випадки отруєння грибами. Ізмаїльську картинну галерею відвідали студенти Дунайського інституту водного транспорту «ДУІТ». 14 жовтня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті стартував масштабний освітній проєкт «Марафон академічної доброчесності». З вами у студії Іван Поляков. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 17 жовтня орієнтовно такі: 674 тисячі 270 осіб особового складу, 9 тисяч 14 танків, 18 тисяч 2 одиниці бойових броньованих машин, 19 тисяч 510 артилерійських систем, 1232 реактивні системи залпового вогню, 978 засоби протиповітряної оборони, 369 літаків, 329 гелікоптерів, 17 тисяч 104 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2630 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 26 тисяч 815 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3446 одиниць спеціальної техніки. 16 жовтня світ відзначає День продовольства. Важливість забезпечення харчової безпеки України під час війни та глобальні виклики. Команда Ізмаїльського телебачення завітала до центрального міського ринку, аби поспілкуватися з людьми, які мають великий досвід в продовольчій сфері. Подробиці дивіться далі. 16 жовтня світ відзначає День продовольства, подію, яка нагадує про значення харчової безпеки для кожної країни. Продовольство є життєво важливим ресурсом, адже без стабільного забезпечення їжею неможливо уявити розвиток держави, здоров'я її громадян та стійкість суспільства в умовах криз. Для України це питання набуло ще більшого значення через повномасштабну війну, яка загрожує не лише життю людей, але й основам продовольчої безпеки. Аграрний сектор завжди був ключовою галуззю економіки України. Країна постачала зернові, олію, фрукти та овочі на світові ринки, забезпечуючи харчування не лише для власних громадян, а й для багатьох країн світу. Проте війна значно ускладнила це завдання. Бойові дії, мінування земель, знищення інфраструктури, окупація родючих територій та блокада портів призвели до масштабних втрат у сільському господарстві. В результаті цього виникли проблеми з постачанням продовольства не тільки в Україні, а й у країнах, які залежали від наших експортних поставок. Команда Ізмаїльського телебачення завітала до центрального міського ринку, аби поспілкуватися з людьми, які мають великий досвід в продовольчій сфері. Ми запитали, як змінилася торгівля з початку повномасштабного вторгнення.
У людей что-то или Людей немає, грошей немає. Заможні всі виїхали, напевно. Я так вважаю. А останні тижні взагалі торгівлі немає. Ви розумієте, у нас дуже працьовитий народ. Ми все самі вирощуємо. Ми просто хочемо заробити на життя, а нічого немає. Люди усі роз'їхалися, тільки літні люди залишилися, грошей в нікого немає, людей також немає. До війни було краще, звісно, ну дуже краще було до війни, ніж зараз. У мене просто немає слів. Ну, продукція є на ринку, ну а торгівлі немає. Торгівлі немає, а людей все менше і менше. Залишилися тільки пенсіонери та молодь. А, ну і жінки. А так, звісно, торгівля змінилася, все дорожчає, а пенсії та зарплати все нижче і нижче. Та що, дуже все змінилося з приходу війни. Тяжко, але терпимо.
Проблема продовольчої безпеки – це не тільки питання постачання продуктів. Вона включає в себе цілу систему від виробництва та зберігання до логістики і доступу людей до харчових продуктів. Під час війни ці ланцюги порушуються, і відновлення їх потребує значних зусиль.
Покупців стало менше, менше стали зарплати, наче підняли зарплату, а платити ж треба за світло, за воду, за бензин, все, все подорожчало, життя подорожчало. Ось так і живемо. Я не знаю з приводу впали чи ні продажі в оптовиків. В нас вони дійсно впали, але впали й ціни. Тобто ми просто не можемо продавати товар за іншими цінами, за цінами, котрі ми б хотіли поставити. В людей просто немає грошей. Ви знаєте, з Ізмаїла майже ніхто не виїжджав. Це помітно. Я би не сказала, що людей стало менше, але купівельна спроможність стала на нулі. Люди є, не виїжджають. Ситуація на ринку повинна змінитися після завершення війни і нашої перемоги. Все питання тільки в тому, наскільки це все. Тому що чим далі, тим більше людей з нашого регіону захочуть виїхати за кордон.
В Україні зруйновані фермерські господарства, сільськогосподарські угіддя в багатьох регіонах залишаються недоступними через замінування, а сільські громади часто відрізані від постачання продуктів через бойові дії. Однак, попри всі труднощі, Україна продовжує докладати максимум зусиль, щоб гарантувати продовольчу безпеку для свого народу. Уряди та міжнародні організації об'єднуються для допомоги фермерам, забезпечення гуманітарної допомоги та відновлення аграрної інфраструктури. Фермери навіть у прифронтових зонах продовжують працювати в складних умовах, засіваючи поля та збираючи врожай, забезпечуючи необхідні запаси їжі для країни. У цьому контексті продовольча безпека стає також питанням національної безпеки. Кожен зібраний врожай, кожна успішна доставка продуктів харчування в регіони, що постраждали від війни, це маленька перемога на шляху до великої перемоги. Продовольство – це ресурс, який підтримує дух. Всесвітній день продовольства – це нагадування про те, що їжа є одним з основних ресурсів для виживання і розвитку будь-якої нації. А в Україні, попри всі виклики війни, продовжують працювати над тим, щоб забезпечити народ найнеобхіднішим, зміцнюючи національну стійкість і віру в майбутнє. Іван Поляков, Христина Лангольф для програми новин.
Обвинувальний вирок суду отримав 17-річний житель Ізмаїльського району за вбивство бабусі, крадіжку та незаконне зберігання наркотичного засобу. Юнак розкаявся у скоєному. За ґратами він проведе більше 8 років. 5 лютого поточного року до поліції надійшло повідомлення про загибель 71-річної жительки одного з сіл Кілійської територіальної громади. Небіжницю у неї вдома виявила її невістка. Виїхавши на місце, поліцейські виявили в приватному будинку на ліжку закривавлену господиню з ножовими пораненнями шиї та черевної порожнини. За висновком судово-медичної експертизи, потерпіла померла від геморагічного шоку та гострої крововтрати. В ході проведення слідчо-розшукових заходів поліцейські встановили, що тілесні ушкодження жінці завдав 17-річний онук. У день вбивства у бабусі вдома вся родина відмічала день народження одного з її синів. Після того, як гості розійшлися по домівках і старенька залишилася сама, до неї повернувся нетверезий онук. Між ними та бабусею виник конфлікт, під час якого він схопив ніж та вдарив її у шию і живіт. З будинку вбитої хлопець викрав три мобільні телефони, а йдучи від неї, побачив, що по дорозі є незамкнений автомобіль, що належить 23-річному місцевому чоловіку, з якого забрав автомагнітолу. Протягом декількох годин поліцейські розшукали правопорушника в сусідньому селі в закинутій будівлі, де він переховувався. Юнак зізнався у скоєному та видав вкрадені речі. Загальна вартість майна була оцінена майже в 5 тисяч гривень. Також хлопець зізнався, що планував продати його і придбати наркотики. При проведенні санкціонованого обшуку за місцем мешкання правопорушника правоохоронці виявили майже 9 грамів наркотичного засобу канабісу, що підтверджено експертним висновком. Наркотик хлопець придбав та зберігав для власного вживання. Правопорушника затримали в процесуальному порядку та обрали йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Під час проведення судово-психіатричної експертизи його було визнано осудним. Зібравши достатньо доказів, слідчі висунули фігуранту обвинувачення в умисному протиправному заподіянні смерті іншій людині, викраденні чужого майна, вчиненому повторно в умовах воєнного стану, та незаконному придбанні та зберіганні наркотичних засобів без мети збуту. Закінчивши досудове розслідування, яке проводилося під процесуальним керівництвом Ізмаїльської окружної прокуратури, правоохоронці скерували до суду обвинувальний акт за частиною 1 статтею 115, частиною 4 статтею 185 та частиною 1 статтею 309 Кримінального кодексу України. Дослідивши отримані докази та врахувавши, що підсудний визнав свою вину, а також його вік, суд призначив йому покарання у вигляді 8 років і 6 місяців позбавлення волі. В Ізмаїльському районі зареєстрували два випадки отруєння грибами серед дітей. Вони зібрали на галявині та посмажили на вогнищі невідомі дикорослі гриби. Як уберегти себе від отруєння грибами та що робити у разі, якщо це вже сталося, розповіли спеціалісти-епідеміологи. Докладніше дивіться у сюжеті.
В Ізмаїльському районі зареєстрували два випадки отруєння грибами серед дітей. Вони зібрали на галявині та посмажили на вогнищі невідомі дикорослі гриби. Через 40 хвилин після вживання у них почалась блювота. Їх доставили до приймального відділення лікарні. Там поставили діагноз – отруєння грибами легкого ступеню. Як уберегти себе від отруєння грибами та що робити у разі, якщо це вже сталося, розповіли в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Зараз вже почався сезон збору грибів. Ми знаємо, що гриби – це не тільки дари природи, лісу, але вони можуть бути і небезпечним продуктом харчування. Може визивати отруєння і також і смерть.
Гриби є доволі специфічним продуктом, що містить значну кількість азотистих речовин, зокрема білків, жирів та вуглеводів. Клітковина хітин, що входить до їхнього складу, майже не перетравлюється у шлунково-кишковому тракті, тому гриби вважають важкою їжею. Для того, щоб уберегтися від отруєння, спеціалісти радять не купувати гриби на стихійних ринках та не споживати дикорослі.
Лучше вживати гриби, які вирощені штучно, які підлягають контролю. Також не збирати гриби дуже старі, але і молоді. Не збирати гриби в суху погоду, бо вони, коли висихають, немає кількості води достатньої в грибах.
У разі, якщо ви все ж таки пішли збирати дикорослі гриби, слід ретельно їх оглядати, зазначили епідеміологи.
Даже коли ви прийшли додому, ще раз оглядайте. Є дуже важливе правило грибників: не впевнений, не бери. Є і таке у грибників.
Під час приготування грибів необхідно їх ретельно промити. Страви з них варто зберігати у холодильнику у спеціальному емальованому посуді. Найголовнішими симптомами отруєння грибами є нудота, блювання та діарея. Ознаки отруєння можуть проявитися як через 30 хвилин після споживання, так і протягом кількох днів. З моменту перших симптомів одразу слід викликати лікаря, підтвердили спеціалісти.
Також можна приймати сорбенти, промити шлунок, 1-2 літри кипяченої води, кілька разів промивати, поки визивати блювання, поки не буде чистої води. Категорично заборонено вживати алкоголь і другу їжу, тому що вона може скоріше визвати це отруєння.
За статистикою, з початку цього року від отруєння грибами постраждали 90 осіб, з них 19 дітей. Тільки за два перших тижні жовтня отруїлись грибами 55 людей, з них 9 дітей. Залишки грибів або грибних страв слід обов'язково зберегти, адже лабораторне їх дослідження допоможе з'ясувати причину отруєння та призначити правильне лікування.
Рекомендую Дуже уважно відноситись до збирання грибів, проводити роз'яснювальні бесіди серед учнів, людей, батьки, щоб розмовляли з дітьми і розказували, що може трапитись з такою ситуацією, коли сам збираєш і смажиш гриби.
Спеціалісти радять ні в якому разі не займатися самолікуванням, а при перших проявах хвороби одразу звертатись до медичного закладу. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Дмитро Єфимов для програми новин.
На Одещині експерти Федеральної поліції Німеччини поділилися досвідом з виявлення підроблених документів. У пункті пропуску Паланка, Маяки, Удобне прикордонники Білгород-Дністровського та Одеського загонів за участі експертів Федеральної поліції Німеччини успішно пройшли два спеціалізовані тренінги з перевірки документів. У навчанні взяли участь інспектори прикордонної служби, які щоденно здійснюють перевірку документів у пунктах пропуску та на блокпостах. Програма тренінгу включала вивчення сучасних технологій безпеки та методів друку паспортів різних країн. Учасники тренувалися використовувати спеціалізовані бази даних, що є у відкритому доступу під час паспортного контролю, для підтвердження автентичності документів. Завдяки досвіду міжнародних експертів прикордонники ознайомилися з новими формами та методами підробки документів. На завершення тренінгу всі учасники отримали відповідні сертифікати. Держприкордонслужба за підтримки міжнародних партнерів, місії Європейського Союзу з прикордонної допомоги Молдови та України постійно працює над підвищенням кваліфікації своїх співробітників, підвищуючи швидкість, комфорт і безпеку перетинання кордону. Велике значення для осягнення розвитку української культури має відвідання музеїв. Обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової активно провадить просвітницьку діяльність. Задля виховання молодого покоління організовуються тематичні екскурсії для учнів та студентів, інтегровані заняття та креативні майстер-класи. 15 жовтня Ізмаїльську картинну галерею відвідали студенти Дунайського інституту водного транспорту «ДУІТ». Для них була проведена екскурсія усіма виставками музею. Подробиці дивіться далі.
Велике значення для осягнення розвитку української культури має відвідування музеїв. Саме музеї зберігають історичну культурну спадщину, сприяють підвищенню культурно-освітнього рівня населення, поширенню знань та служать духовному розвитку суспільства. Обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової активно провадить просвітницьку діяльність. Задля виховання молодого покоління організовуються тематичні екскурсії для учнів та студентів, інтегровані заняття та креативні майстер-класи. 15 жовтня Ізмаїльську картинну галерею відвідали студенти Дунайського інституту водного транспорту Державного університету інфраструктури і технологій. Для них була підготовлена екскурсія усіма виставками музею. Нещодавно в залах галереї відкрилась регіональна виставка «Буджацька палітра», на якій представлені кращі твори митців нашого краю. Мальовничі пейзажі із зображенням рідних місць, колоритні осінні натюрморти та майстерні портрети вразили усіх присутніх.
Особливий інтерес у відвідувачів викликала фотовиставка Дениса Кривого «Краса Бузького гарду». Унікальні фотографії української природи, флори та фауни, а також історія життя фотохудожника не змогли нікого залишити байдужими.
Дуже вдячний своєму інституту за такий захід. Я ніколи не відвідував картинні галереї та музеї дуже рідко. Мені дуже сподобались фотографії, але вони посмертні, це дуже трагічно. Та те, що стоїть за ними, це вражає, це життя людини, це його досвід та те, чим він жив, це фотографією та любов'ю до України.
Важливою частиною зустрічі стало знайомство з мистецьким доробком українського генія Тараса Григоровича Шевченка, який був не тільки талановитим поетом, а й майстерним художником. На виставці «Шевченко. Мозаїка малярства» з Національного музею Тараса Шевченка студенти змогли детально ознайомитися з графічними творами митця на різну тематику – від історичних сцен до психологічних портретів.
Дуже дякую картинній галереї за таку чудову можливість насолодитися такими гарними, фантастичними роботами не тільки наших митців, але й ті, хто до нас приїжджають. Дуже мені сподобалося фото, люблю сама фотографувати, тому можу оцінити цю красу. Так, на жаль, посмертно, але краса вражаюча, ніби ти у цій природі. Ти живеш цією природою, ти знаєш свою природу. Краса України неймовірна, вона найкраща. Дякую вам за такі гарні почуття гордості за свою Україну. Слава Україні! Героям слава!
Наостанок студенти мали можливість подивитися на творчі роботи юних художників на міжнародній виставці «Дунай – ріка дружби». Різноманіття сюжетів, технік та високий рівень виконання приємно здивували присутніх. Для багатьох студентів це було перше відвідування художнього музею, тому цікава і пізнавальна екскурсія дала можливість поринути у світ творчості, поглибити знання з українського образотворчого мистецтва та дізнатися багато нового про культуру рідного краю. Така зустріч в залах Ізмаїльської картинної галереї подарувала багато позитивних вражень і надихнула на подальше вивчення культури України. Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин.
В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті стартував масштабний освітній проєкт «Марафон академічної доброчесності», який триватиме до 18 жовтня. Подробиці дивіться далі.
В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті стартував масштабний освітній проект «Марафон академічної доброчесності», який триватиме з 14 по 18 жовтня з метою поширення принципів академічної доброчесності в освітньому середовищі, розвитку і удосконалення навичок академічного письма та формування високої академічної культури серед студентів і викладачів. Захід розпочався звучанням державного гімну та традиційною хвилиною мовчання в пам'ять всіх загиблих воїнів та громадян, які постраждали від російської агресії. Далі з вітальним словом виступив ректор університету Ярослав Кічук, який підкреслив важливість чесності, прозорості та відповідальності в освітньому процесі.
Марафон академічної доброчесності Є традиційним заходом, традиційними заходами саме в нашому університеті. І, звичайно, академічна доброчесність включає в себе і повагу, і відповідальність, і довіру, і справедливість, і низку всіх етнічних таких правил, принципів, які необхідні в новій системі вищої освіти.
Протягом тижня учасники марафону матимуть можливість взяти участь у серії семінарів, лекцій та тренінгів. Декан педагогічного факультету Надія Кічук наголосила, що продуктивність науки можлива лише тоді, коли дослідники дотримуються принципів академічної доброчесності.
Мені дуже приємно сьогодні привітати вас з можливістю зробити перший впевнений крок до корпоративної культури нашого закладу вищої освіти. Це надзвичайно відповідальний крок, бо кожен з вас, з нас, має усвідомлювати, наскільки важливо доброчесність по відношенню насамперед до своїх обов'язків, як того, хто навчається, того, хто вступає саме в заклад вищої освіти.
Далі виступив Віктор Дроздов, уповноважена особа зі сприяння академічної доброчесності, доцент кафедри історії та методики її навчання. Професор відзначив, що саме освіта відіграє ключову роль у формуванні відповідальних громадян, здатних сприяти розвитку України.
Етичні цінності, вони потребують виховання, да, довгого, починаючи від сім'ї, дитячого садочка, школи, і не регулюються законодавчо. Да, це цінності, які ми маємо дотримуватися.
Уповноважена особа з наукової діяльності, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри управління підприємської та туристичної діяльності Олена Яковенка розповіла студентам про принципи академічної доброчесності та чому так важливо її дотримуватися.
Сьогодні ви багато слів чули про доброчесність, про академічну доброчесність. І серед таких принципів у нас є ті, що зазначені в нас на постері: це чесність, довіра, справедливість, повага і відповідальність. Але я хочу сказати, що особисто для мене доброчесність – це гідність, це самодостатність, це прагнення до самовдосконалення, для створення і впровадження інновацій.
Зараз ми живемо в світі, де панує інформація, яку треба вміти правильно використовувати, відсіювати та обробляти, наголосив декан факультету української та іноземної філології, кандидат історичних наук, доцент Іван Татаринов.
Ми зараз живемо в світі, де панує інформація, її можна знайти всюди, вона завжди поряд з вами у ваших мобільних телефонах. Ви кожен день бачите цю інформацію, готуєтесь по ній, цитуєте її, обговорюєте її, і вона справді присутня всюди.
Але дуже важливо на сьогоднішній день мати певний такий хист до того, як цією інформацією користуватися, як її відсіювати, як її розуміти і як її далі направляти в своєму житті.
Особливу увагу присутніх привернув практичний семінар «Академічна доброчесність в епоху штучного інтелекту», який провела кандидат педагогічних наук Катерина Довгополик.
Сьогодні в нас пройшов практичний семінар на тему «Академічна доброчесність в епоху штучного інтелекту». Ця тема захоплює мене вже здавна і дуже саме через те, що вона викликає дуже багато таких суперечностей, так, етичних, моральних, чи можна використовувати, чи не можна. І я намагалася підготувати саме такі практичні кейси для того, щоб студенти зрозуміли, що важливо вміти правильно користуватися, при цьому зберігаючи власну гідність, самоповагу і не викликати, ну, мабуть, від викладачів такого обурення до цього використання штучного інтелекту.
На семінарі студенти активно брали участь в обговоренні. Багато хто з присутніх дізнався, що таке штучний інтелект, як він працює, які компанії вже активно використовують ці технології, та відкрили для себе нове поняття галюцинації штучного інтелекту.
Сьогодні я була на тренінгу на тему академічної доброчесності. Був дуже цікавий тренінг, мені дуже сподобалося. І ми дізналися багато про те, що таке академічна доброчесність, про правильне застосування штучного інтелекту в навчанні, те, як нам це може допомогти, і те, що ми маємо бути чесними до себе в першу чергу, до інших.
Марафон академічної доброчесності триватиме до 18 жовтня, де будуть також презентовані семінар-тренінг «Бібліографічне оформлення списку літератури до наукових робіт» та воркшоп «Академічна доброчесність. Відкрий свій шлях» для здобувачів вищої освіти освітньо-наукового ступеня бакалавр, а також урочисте підписання декларації про академічну доброчесність здобувача вищої освіти Ізмаїльського державного гуманітарного університету.
Сьогодні у нас був такий цікавий захід, де студенти-першокурсники дізналися, що таке академічна доброчесність, її принципи, виклики, яка вона ставить на своєму шляху. У нас триває марафон, тиждень академічної доброчесності, де на останньому дні студенти-першокурсники будуть підписувати декларацію академічної доброчесності.
Наступна зустріч відбудеться 18 жовтня в IT-центрі університету. Всі бажаючі можуть приєднатися до важливого освітнього заходу. Не пропустіть та слідкуйте за новинами. Влада Нова, Кристина Лангольф для програми новин.
Якою буде погода в Ізмаїлі та як змінився курс валют, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 5 копійок, продати за 41 гривню 50 копійок. Євро можна придбати за 44 гривні 85 копійок, продати за 45 гривень 45 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 18 жовтня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 2-4 градуси тепла, вдень 10-12 градусів з позначкою плюс. Протягом усього дня в Одесі буде хмарна погода. Вночі дрібний дощ, проте всередині дня він повинен припинитися. Вітер південний 2-4 метри на секунду. Температура повітря вночі 6-7 градусів тепла, вдень 9-11 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на нашому YouTube-каналі Izmail TV Online та у Фейсбуці. Це були головні новини дня. Дякуємо, що були з нами. Побачимось у наступному випуску.